Ти сьогодні згадала про Русіка.
Да.
Розкажи про ваші відносини. Як ви познайомились?
Ми познайомилися в 20-му році, да, причому дуже випадково на Золотих Воротах. Це була така зустріч, коли мені просто захотілося вийти з одного приміщення, і в цей момент під'їжджає таксі, типу, і... Да, <laughs> кіно. От, і, коротше, так, але ми не спілкувались після цього рік.
Угу.
І
Просто як друзі там.
це просто було знайомство, да. І у мене тоді була ще моя стара історія, яку треба було обробити. І, типу, я не та людина, яка кидається на все одразу, да, в плані спілкування. Типу, тобто я спочатку ставиться крапка, потім починається щось нове. Типу, це, типу, чесно, напевно, перед собою в першу чергу. От, і я тоді, да, вже відходила від своїх, типу, попередніх стосунків, і все, да, і потім якось він мені написав. Я тоді хворіла, це був 21-й рік, да, і я просто відповіла, і все.
Угу. Якось закрутилось, да?
Так.
І ви разом вже 4 роки.
Ну, більше, да, більше 4.
Ви класна пара.
Да, дякую.